Вітаю вас на моєму каналі. Свята вже зовсім скоро і треба мати в записнику кілька цікавих салатів. Та це один з тих, який не тільки треба мати на приміті, а точно приготувати. Поєднання у цьому салаті просто божественні. Отож, відварюємо для салату куряче філе. Потрібно 200 грам. Додаємо сіль, духмяний перець і лавровий листок. Готуємо близько 10 хвилин. Кубиком нарізаємо цибулю. Цибулю краще взяти таку величеньку. Цибулю маринуємо. Для цього вкидаємо пів чайної цукру, пів чайної солі, ллємо 50 мл води і 2 столові ложки оцту. Гарненько перемішали і залишаємо маринуватися на 30 хвилин. Приступаємо до решти інгредієнтів. На крупну терку натираємо 2 картоплі. І перед тим, як викладати її, дно тарілки покриваємо трохи майонезом. Викладаємо картоплю, розрівнюємо і приминаємо. Солимо, перчимо і робимо сіточку з майонезу. З цибулі зливаємо всю рідину і викладаємо на картоплю. Також даємо трохи майонезу. Дістаємо з бульйону куряче філе і нарізаємо кубиком. Також можна розтягнути м'ясо на волокна, але це вже як кому зручно. Рівномірно розподіляємо по цибулі. Можна ще приправити сіллю та перцем. Робимо майонезну сіточку і кладемо консервований горох. І одразу наступним шаром варені яйця. Їх крупно натираємо. Також можна посолити і поперчити. До речі, у мене на каналі можна знайти ще кілька цікавих і смачних рецептів до святкового столу. Посилання під відео. Змащуємо майонезом. І тепер, так би мовити, родзинка цього салату. Потрібно подрібнити чорнослив. Можна нарізати ножем чи збити блендером, як вже у вас вийде. Зверху на чорнослив викладаємо подрібнений горіх, його можна трохи підсмажити. І останнім шаром червоний буряк. Рівномірно розподіляємо і мастимо майонезом. Обережно знімаємо кільце, і салат готовий. Смак цього салату такий, що хочеться їсти його ще і ще. Тому зберігайте рецепт, підписуйтеся на канал і залишайте ваші коментарі. Святкуйте здорові!